Цією собакою я особисто займаюся, треную на пошук людей під завалами після прильотів ракет. І, до речі, в неї був день народження двадцятого грудня на День пам'яті ветеранів органів внутрішніх справ. Дуже слухняний, я скажу, але буває, любить подуркувати. Це частина собак, яких нам передав благодійний фонд Говарда Баффета, і вони приїхали до нас з Нідерландів. Шейк, вперед, шукай. Шейк, вперед. Голосом, що він знайшов людину. Ай, добре. Шейк, шейк. Ай, молодець, добре. Ну і за те, що він знайшов, він заохочується своєю улюбленою іграшкою. Ай, добре. Молодець. Добре.
Для службової собаки перш, не- перш за все необхідна це мотивація. Бажання шукати. Будь-яку собаку можна навчити команді сидіти, лежати. Це досить легко робити. Але якщо у собаки немає бажання шукати, ну її не можна нічого з нею зробити потім. Ні, у нього немає мети пошуку. Так, так, ці собаки вже, вже приїхали з доброю, сильною мотивацією. Приносить задоволення з ними працювати. Їх не треба змушувати, вони самі бажають це робити. Йому просто не треба заважати. Він, він знає, що треба йому робити, просто йому даєш волю працювати, і він працює. Он, якщо та є наркотичні засоби, він знайде.
Надо понюхать, ну, конечно.
Близько сорока фактів були розкриті завдяки спільній роботі патрульної поліції С П Д номер один спільно з кінологічним центром.
Це набагато спрощує роботу в тому, що за великої кількості людей поліцейські саме виконують свої обов'язки у вигляді превентивної діяльності, тобто доглядають осіб саме тих, на яких вказує службова собака.
Після початку війни ми помітили, що через вибухи собаки почали боятися там гучних дій. Вони боялися виходити з вольєрів, ну, бояться на вулицях людей. Безперечно, що це дуже поганий пошук, то, тому що кожен такий гучний звук відволікає собаку, вона хвилюється і вона вже не шукає. І собаки постійно потребують в оновленні, так сказати, треба проводити омолодження поголів'я собак, тому що вони старіють, втрачають свої робочі якості і їм потрібно робити зміну.